А от мені цікаво, чесно, чи допоможе вогнегасник, якщо в будинок прилетіло? От бабахнуло, десь загорілося. Ну, це от запитання, мабуть, ставив собі не лише я, мабуть, кожен під час російських обстрілів. Але щойно от небезпека минає, мені здається, що в магазин за вогнегасником йдуть тільки одиниці. Отже, ми вирішили дізнатися, чи потрібно мати вогнегасник вдома.
Які загоряння не можна загасити, а які краще не чіпати і не ризикувати, і одразу тікати? Як правильно обрати, як правильно користуватися? Розкажемо про все далі. Занотовуйте і користуйтеся.
За даними рятувальників, у багатьох випадках, коли пожежники приїжджають на виклик, мешканці не мають вдома вогнегасника. Хоча у разі початкової стадії пожежі саме цей засіб може вас врятувати.
Незважаючи на те, що в багатьох будинках є зараз система протипожежного гасіння, там, де людина може, якщо вона знає, де у неї пожежний кран, якщо вона знає, де як працює, то сама загасити. Але все ж таки вогнегасник – це та незамінна річ, яка може вберегти ваше життя, а також ваше майно.
Щоб обзавестись такою річчю вдома, варто розуміти різновиди засобів пожежогасіння.
Вогнегасники бувають різні, це бувають порошкові, вуглекислотні, також вони бувають повітряно-пінні, але все ж таки Де Ес Ен Ес рекомендує використовувати саме вдома порошкові та вуглекислотні вогнегасники.
У першому варіанті порошкова речовина розпилюється і припиняє доступ кисню до осередку горіння. Але такий вогнегасник спричиняє загазованість приміщення. У кімнаті стає важко дихати, тож цей фактор варто враховувати. У вуглекислотних вогнегасників теж є свої нюанси.
Там під тиском подається газ, який збиває вогонь і охолоджує поверхню. Але якщо ми будемо брати загоряння таких речей, як диван чи ковер, воно просто зіб'є вогонь, але не загасить його повністю.
Отож, вуглекислотний вогнегасник краще використовувати для гасіння електроприладів, а також речей, які краще не забруднювати. Порошковий – більш стандартний та універсальний. Ще один аспект при виборі – об'єм гасячої речовини. Він варіюється від двох кілограмів до десяти і навіть більше.
Варто орієнтуватися саме на себе. Тому якщо ви е, можете підняти вогнегасник п'ятикілограмовий і ви розумієте, що ви з ним зможете добратися до того чи іншого місця в будинку, де виникла пожежа, то все ж таки краще брати мінімум п'ятикілограмовий вогнегасник.
Двохкілограмового вогнегасника вистачить на пожежу, що тільки-но здіймається. Розрахунок стандартної побутової пожежі – один кілограм гасячої речовини на десять квадратних метрів, охоплених вогнем. При виборі первинного засобу пожежогасіння для власної квартири варто враховувати не лише об'єм гасячої речовини, а й сам корпус. До прикладу, ось цей двокілограмовий набагато важчий через товщину стінок.
А всередині цього п'ятикілограмового порошок, а не газ. Відповідно, тримати в руках його набагато легше. Не менш важливо при виборі домашнього вогнегасника враховувати і його вартість. Якщо брати засіб об'ємом п'ять кілограмів, то найбюджетнішим буде порошковий від п'ятисот гривень. Такий самий вуглекислотний коштуватиме щонайменше тисячу сімсот гривень. Термін придатності вогнегасника – один рік. Після того, як цей термін сплине, треба звернутися до спеціалізованого магазину, аби вам його наново заправили.
Вогнегасником треба користуватися. Якщо він, по-перше, він був куплений в сертифікованому місці, у нього є паспорт, він заряджений, і ви вмієте їм користуватися.
Незалежно від типу та об'єму вогнегасника, алгоритм роботи лишається незмінним. Єдине, вуглекислотний засіб подає гасячу речовину з дуже низькою температурою, тому краще братися за нього в рукавицях або через рушник. Головне, аби ви в умовах стресу змогли виконати всі дії.
Під час використання ми направляємо його на очаг, саме де будемо гасити, знімаємо ось цю чеку запобіжну, яка дає працювати ручці, направляємо під кутом сорок п'ять градусів на вогонь на відстані півтора-два метри від вогню і натискаємо.
Розташовувати вогнегасник в квартирі слід у тих місцях, в яких ви його точно помітите, і так, щоб він не перешкоджав евакуації з приміщення. Можна вішати їх на висоту не вище півтора метри, аби не довелося тягнутися. Також треба розуміти пожежне навантаження місця, охопленого полум'ям. Найбільш небезпечним у цьому аспекті є кухня, а також місця скупчення електричних приладів. В будь-якому випадку, перш ніж починати гасити самотужки, варто викликати рятувальників.